Хотів би поставити певний наголос, що Ісус ходить. Дух Святий, Він рухається, де Він хоче. І сьогодні Дух Святий, Він на цьому місці, поруч з тобою, в тобі. І Він хоче робити свою Божу працю в твоєму житті. Він хоче сьогодні проявити все в своїй Божій славі, в Божій могутності, в Божій силі в твоїх обставинах. Що сьогодні ти проходиш в родині? Дух Святий хоче втішати, Дух Святий хоче підбадьорити. Якщо ти сьогодні строїш родину, Бог хоче Словом Своїм, щоб ти на Слові Божому будував свою родину. Якщо ти сьогодні в певних немічах і в те запитання, за що, чому, що робити, нехай Дух Святий через Слово Боже Він зробить свою Божу працю. Скажи амен.